Somos los campeones de la salsa, somos los mejores del son. Como yo nadie te canta una guaracha, como yo nadie te llena el corazón. Somos los campeones de la salsa, somos los mejores del son. Como yo nadie te canta una guaracha, como yo nadie te llega al corazón.
Доброго ранку! Сьогодні ми знову займаємося зумба-фітнесом. У нас в данс-центрі.
Доброго ранку усім телеглядачам. Продовжуємо наші тренування.
Продовжуємо. Зумба-фітнес, нагадую, що це фітнес для всіх, для хлопців, для дівчат, для жінок, чоловіків, всіх, всі покоління можуть танцювати, можуть займатися фізичними рухами і від того отримувати задоволення. І саме для того ми сьогодні і зібралися вам показати, що буде далі в нашій хореографії.
Оль, перед тим, як ми перейдемо до нашого наступного тренування, розкажи, будь ласка, я вже приходжу на тренування в кросівках, в джинсах і футболці. Чи правильно це, чи потрібно якийсь спеціальний одяг для того, щоб займатися зумба-фітнесом?
Ну, як правило, початківці, Саш, починають саме так. Тобто вони приходять в тому, в чому їм зручно, беруть свій позитивний настрій, свою посмішку.
Угу.
Ну, звичайно, дівчата, я не раджу вам вдягати каблучки, бо на каблучки трошки пізніше можна буде перейти. Спочатку це має бути спортивний, зручний одяг і основне – це усмішка і хороший настрій. І з того все розпочинається. Вже з часом люди настільки закохуються в танець і фізичні вправи, що вони просто створюють, ну, вони живуть цим і створюють свою моду, танцювальну моду. Вже купуються якісь відповідні сукні, хлопці купують відповідні кросівки, є кросівки для танцю також, там вже йдуть спортивний одяг саме танцювальний, але це все в майбутньому. Спочатку, як завжди, треба ознайомитися і закохатися в те, що ти робиш.
Ну що ж, я тоді думаю, що я готовий перейти до тренування і пропоную всім телеглядачам також приєднатися до нашої компанії.
Наступні кроки, дивись, Саш, як завжди, сидимо на лівій ножці, права абсолютно вільна. Щоб перевірити, на якій ножці ви сидите, одну з них треба підняти. Якщо вона піднімається, значить ви сидите на протилежній. Тобто зараз права висить, ліва, ліва стоїть. Баланс треба тримати за рахунок корпусу і плечей назад. Молодці. Ну а тепер давайте три кроки на місці зробимо. На місці, на місці, на місці. А далі невеличкий теп-крок. Що таке теп? Це невеличкий удар носочком об, об паркет, або пол, або що у вас там є, ну, може, якийсь килим вдома, ну, це не важливо. І так, ударчик і вертаємося. Знову три кроки. Раз, два, три.
Раз, два, три, па. Раз, два, три. Раз, два, три, удар. Раз, два, три, удар. Раз, два, три, удар. Таких ударів у нас буде чотири. І так, якщо ми сиділи на лівій ножці, то ми починаємо з правої. І раз, два, три, один. Раз, два, три, два. Раз, два, три, три. Раз, два, три, чотири. Ось четвертий у нас завершився. Звідси можемо продовжити basic крок, який ми вивчили на минулих зарядках. І так, з правої ножки basic вперед. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Включаємо повороти. І раз, два, три, п'ять, шість, сім. Ще раз basic і поворот. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Ось така пара кроків, тобто basic поворот, у нас буде чотири рази так само. Давайте це все спробуємо станцювати музику. Ти не проти?
Давайте.
Як завжди, з позитивом, з усмішкою і вправо, вліво, вправо, вліво, вперед. Оп, апа. Поворот. Ще один. І шосе. Назад, назад, назад і вперед. А ось тепер на місці. Раз, два, три і. Раз, два, три, па. Раз, два, три. Раз, два, три. Вперед. Basic. Basic. Поворот. Ще. Молодці.
Оль, ми вивчили вже з тобою чотири рухи, так? Здається.
Так, чотири роки.
Що далі?
Ну, далі дуже схожий крок до того, що ми робили, шосе степи, так? Але тепер ми будемо починати, увага, з лівої ножки. Для того, щоб і ліву частину м'язів нашого тіла добре розм'яти.
І навантажити.
І так, навантажити, звичайно. З лівої ножки робимо шосе назад. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Відповідно, вперед також підемо з лівої ножки, але пам'ятаємо про ручки. Якщо з лівої крокуємо, то права йде вперед. І раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Прекрасно. Ну, а з цього моменту знову три кроки на місці і удар в паркет. І раз, два, три, невеличкий удар. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Але це музику буде досить швидко. І е, ми зробили чотири рази. Ліва ножка вільна, зараз піде basic step, але з лівої ножки. Я знаю, що всі звикли вже з правої крокувати вперед, але давайте розвивати гнучкість нашого розуму також. З лівої вперед. І раз, два разом.
Назад і вперед. Ще раз. І вперед, і назад. Вивчили basic, давайте ще й вивчимо і поворот.
Але поворот вже буде в іншу сторону.
В зовсім іншу сторону, оскільки фігурує в нас ліва ножка, то поворот піде через праве плече. Коли ми крокували з правої ножки, то ліве плече забиралось назад, тобто, відповідно, ми рухалися вліво. І так, з лівої ножки вперед, розворот. Через праве плече крокуємо на праву ножку, забираємо ножки разом і крок назад вперед. Ще раз поворот. Раз, два, три, п'ять, шість. Поворот. І раз, два, три, п'ять, шість. В тебе добре виходить. Ну а тепер, як завжди, нашу пару. Basic, поворот, basic, поворот.
Давайте.
Спробуємо. І раз, два, три, п'ять, шість, сім, поворот. Раз, два, три, п'ять, шість. Ще раз. І раз, два, три, п'ять, шість, сім, поворот. Раз, два, три, п'ять, шість. Молодці. Ну, давайте підемо в музику.
Somos los campeones de la salsa, somos los mejores del son. Como yo nadie te canta una guaracha, como yo nadie te llega al corazón. Somos los campeones de la salsa, somos los mejores del son. Como yo nadie te canta una guaracha, como yo nadie te llega al corazón. Oscar dice que yo canto sabrosito. Rey Ruiz me bautizó fenomenal. Celia dijo que yo tengo azúcar. Yo soy un ciudadano universal. Isaac dice que soy.
Сподіваюся, що вам також дуже весело і спекотно, і ви з новими силами та енергією підете сьогодні на роботу або на навчання.
Ну а завтра о шостій тридцять, як завжди, вімкнете Поділля-центр і продовжите з нами вивчення сальси.